До якого Головне управління Держземагентства Закарпатського.
Конституційне право на безоплатне отримання земельних ділянок зможуть реалізувати військові, що перебувають у зоні АТО.
Довідково можу сказати, 10 тисяч гривень на підтримку.
Землевпорядна служба Закарпаття вже підібрала 25 ділянок із земель державної та комунальної власності.
У межах населених пунктів 5 масивів площею 19,4 га, за межами населених пунктів 20 масивів площею 288,7 гектарів. Ці землі будуть надані для ведення особисто селянського господарства, для будівництва житлових будинків, садівництва. Земельні ділянки надаватимуться працівникам Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України, Нацгвардії і спецзв'язку. Житлове будівництво земельної ділянки і під індивідуальне, що можна буде вирішувати на нашому рівні, значить воно буде відповідно 108 гектарів попередні, які в нас були в землях запасу, і органи самоврядування вирішувати ці всі питання.
Землю в межах найбільших міст, звісно, доведеться шукати. У сільськогосподарських же територіях нестачі немає. Обіцяють, виділятимуть поблизу, так би мовити, жвавих населених пунктів. Питання, чи для всіх, адже загалом в зоні АТО більше 9 сотень військових, але без жодного статусу.
Просять Верховну Раду прийняти закон про статус учасника бойових дій цим громадянам, які безпосередньо приймають участь в антитерористичній операції. І тому, як Міністерство оборони каже, що в принципі кожен мав би мати своє посвідчення, що він учасник був антитерористичної операції. Він буде мати лише після того, як буде відповідний наказ, відповідна постанова.
Поки що на 100% питання вирішили тільки по сім'ях загиблих.
Я лише веду розмову за тих 8 рішення про відрахування середнього однодневної на то будуть заслуговувати, можемо забезпечити відповідно землю.
Наразі вже є домовленість про виготовлення технічної документації для них за спонсорські кошти – від 1500 гривень на ділянку.
Вже Мукачівська міська рада вирішує питання про виділення земельної ділянки під забудову. В Перечині вирішується питання теж під узаконення земельної ділянки. У других районах з людьми безпосередньо поспілкувалися, але є ситуація, люди ще відходять від того всього, що є.
Що ж до решти військових, то на місцях процес розпочнеться лише після вирішення бюрократичних питань на найвищому рівні.
Довідково можу сказати, що підтримували 10 тисяч гривень на підтримку.